Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такий глечик. Подивіться, який він гарний, кольоровий. І ми зараз з вами разом це зробимо. Отже, беремо шматочок пластиліну жовтого та скочуємо кульку. Скочуємо, він, звичайно, повинен бути м'який. Це можна робити в долоньках або на дошці. Скочуємо велику кульку. Ось так розгладжуємо його, щоб був схожий більше на кульку. А тепер робимо трошки видовжену цю кульку. Ось такими рухами вперед-назад по дошці. Розкочуємо як овал. Овал, а не куля в нас вийде. Ось так підправляємо. Робимо заглиблення невеличке пальчиком з однієї сторони і витягуємо кінчики нашого овалу догори. Це в нас буде горлечко нашого глечика. Ось так. Формуємо горлечко та носик нашого глечика, поправляємо, щоб все було гарненько. Так, пальчиками згладжуємо нерівності. Тепер робимо ручку до нашого глечику. Я взяла інший колір, скочуємо кульку, а потім ось таку ковбаску розкочуємо. Це буде наша ручка. І виявилося багато, я відрізала шматочок і притискаємо до нашого глечика, формуючи ручку. Ось так, притиснула гарненько, підправила горлечко, носик, стінки нашого глечика і вийшов ось такий глечик. Натиснула трошки на основу глечика, щоб він рівно стояв. Дітки, за бажанням ви можете прикрасити будь-яким іншим кольором ваш глечик.